Всім привіт! З вами Толік, і сьогодні у нас е, остання серія по грі Maid of Sker. Е, знаєте, як ви думаєте, чому я знаю, що це прям остання серія? А тому що е, я вже після минулої серії зняв дві серії. Дві серії, за які я пройшов гру. Це дуже класна, цікава гра була. Е, але мій О Б С вирішив, ну, типу, послати мене просто нахуй. І ці дві серії просто крашнулись. А як ми знаємо, ну, в цій грі у нас немає таких збережень, на які ти можеш повернутися. Тут, типу, ти просто йдеш по грі. Тож, в цій серії я вам зараз трохи розповім, що, що, що йде після попередньої серії, що мало йти. Отже, в попередній серії ми попали на ритуал, нам вдалося втекти. Ми повернулись знову в готель, і там ми зустрілись з ще одним великим монстром-дядьком, типу чи татком, якого нам треба було перемогти. Суть була в тому, що періодично він сідав, грав на піанінко, і Елізабет, яка виявляється жива, Елізабет, вона е, каже нам, що, типу, ти не можеш рухатись, поки він не грає. Тобто, коли він сідає за піаніно, ми можемо рухатись, нам треба було там чотири е, перемикача включити енергії, щоб е, е, заживити там велику якусь музичну, блядь, шкатулку. А, о, прикол, це що? Е, Resist its song. А, типу, с, е, не піддавайтесь її пісні. А, і, коротше, ми перемогли того дядька, він не, не дуже складний, тому що, ну, типу, він взагалі не лякає, типу, чисто ти буквально, коли він грає, ти бігаєш, коли він не грає, ти просто стоїш. А потім, поки ми з цим дядьком розібрались, ми отримали від нього третій і останній, е, ні, четвертий і останній ключ, е, оцей Crown Key, який дав, дав нам дозвіл відкрити ще декілька кімнат, одну на другому поверсі, а одну в е, цьому, Одну отут в церкві, де там був цей статуя зі скелетом. Там ми отримали ще один листочок нот. І ще один листочок нот все-таки виявився а, у клоуна. Треба було пройти клоуна. І саме чому я повернувся до клоуна а, в минулій серії, щоб забрати цей а, листочок нот, тому що зараз ми, зараз я вам покажу чому. Тому що тут ми проходимо. Це Елізабет! Вона тут, вона, вона нас чекала. І оце, оце вся фігня грає. І тут ми можемо з нею поговорити. Вона така: чи ти знайшов, ти знайшов всі циліндри, Томасе, Томасе, мій рідний.
Have you found them? Do you have all the cylinders?
І у нас а, є декілька варіантів відповіді. Так, я вірю тобі. Ось всі циліндри, а, любов моя. А, оцей варіант, коли у вас не зібрані всі ноти, у вас він недоступний. А, тобто, а, варіант ні, я не довіряю тобі, я сам зіграю а, пісню анти, про, антипрокляття. І третій, е, я ще не знайшов е, їх всі. І е, зараз я хочу вам показати, да, дві, дві кінцівки. Ось перший. Так, я довіряю тобі, любова моя. На всі циліндри. І що ж виявиться?
Then we cannot waste any time. Quickly, give them to me.
Давай, давай їх мені, ми не можемо втрачати час. Дивіться на її божевільний погляд.
Thank you, Thomas.
Дякую, Томасе.
There will be a place for you.
Для тебе знайдеться місце. Ну, отак от ми бачимо, що щось Елізабет е, вже помутніння трохи у неї сталося, як у її баті, у її дяді, у всіх її родичів. І вона вліпила не проти закляття, вона вліпила пісню, яка перетворює всіх на монстрів. І ми теж стаємо таким монстром. Ну, ну співає красиво. Сука, конечно, але співає красиво.
Kill it for me.
Вбий це для мене. Заради мене. І все. А у нас вже нема вибору. Тому що ми вже піддались цій пісні.
From death and discord came new order, through the iron will necessary to impose it. A new song was born from the darkness, and together they ruled the new dawn.
Ось така перша кінцівка. Дуже цікаво, насправді, типу, що отак от ця Елізабет цивується. Окей. Тепер ми можемо... А поки я йду показувати вам другу кінцівку, е, да, ще хотілося б спитати, як вам гра? Е, типу, чи сподобалось? Мені насправді прям от прикольний, типу, концепт прикольний, е, е, саме історія сама собі прикольна. Мені, звісно, дуже не подобається, типу, дуже лякає це, коли я е, не можу битися з монстром. Це просто, типу, от мені треба від них тільки тікати. І, ну, це прям, а, а. Ну, типу, я розумію, що я можу їх там зупиняти оцими всями фігньою, але, ну, типу, по-перше, та зброя не так часто і цейвається, оця от, типу, як вона? Де? А, все, у мене навіть нема той хуйні. А, да. А по-друге, типу, це не битва. Ну, типу, тут не... Тут все одно треба прям тікати.
А ми вже дійшли до Елізабет. Ми зараз подивимось інший варіант.
Have you found them? Do you have all the cylinders?
Так, я знайшов, але, кохана моя, я тобі не довіряю, я сам пограю цю пісню. Ха-ха-ха-ха, що ти ржеш? Що ти ржеш, дурочка? Блін, ну, але у неї красиве вбрання. Теж хочу собі таке.
We shall end all this madness and disharmony and gain control of the siren's song for ourselves. Bring order to them. What are you doing?
Що ти робиш?
No!
Ні, Томас!
Thomas, you don't understand.
Ти не розумієш, ми маємо...
We must...
О! Виганяється, виганяється з неї злий дух.
Thomas? What am I doing?
Томас, що я роблю? Пісня проти закляття, так.
The counter song, yes.
Що ти, лошок? На, получай. Бачите, у неї аж синці під оком майже злі- стілилися. От, от яка сильна про... пісня проти антизакляття.
We need to end this. End all this misery and suffering.
Ми маємо покінчити з цим, з цим всім е, жалюгідністю та стражданням, щоб звільнити е, цю, цю, цю істоту та всіх, е, типу, всю мою родину від прокляття.
To free this thing and my family from this curse.
Відпусти її. Ми такі молодці, такі хороші. Бачите, навіть за вікном світло. Ой, ну це не за вікном, це на вулиці, коротше. Світло. Не те, що тоді. Да, Елізабет моя рідна. Ну така красунечка, ну така молодець. Бувай, гарпія. Зараз піде ще когось, типу, мочити.
In the light, new harmony was found. Old chains were broken, and in the aftermath of the song's end, a new one began.
Угу. Да. Дуже класна гра, повторюсь. Мені дуже сподобалось. Навіть оце вибір кінцівок є, дуже прикольно. А тут зараз має бути ще... Да. Бачите, після першої кінцівки у нас не було додаткової сцени. А тут є сцена, як Елізабет сидить на могилі своєї матері. І вона, напевне, рада, що нарешті це все закінчилось. Це все порочне коло проклять. І що вона змогла побороти це. Насправді, ну, це правда, і це Елізабет. Якби не Елізабет, цього всього, ну, ніхто б не врятувався, тому що навіть якщо вона під кінець стала все одно, а, її захопило це прокляття, до цього вона все одно встигла зробити цю а, пісню проти закляття. І це класно. А я всім дякую вам за перегляд, за перегляд всіх цих серій Maid of Sker. Я сподіваюсь, вам сподобалось. Ви пишіть в коментарях, яку б гру ви хотіли побачити наступною. Е, чи взагалі не наступна, а просто взагалі, яку б я, ви хотіли, щоб я пограв. Е, донайте на З С У, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І до побачення, до наступного відео.
Yeah. Though they might already